Привіт, народ! Отримала ще два ланцюжки для ремонту застібок. Ну, їх треба замінити. Бачите, тут вони одна геть зламана, а в іншому ланцюжку зовсім немає застібки. Я їх вже помила, почистила і зараз заміню і покажу, що вийде. Застібки ось такі, теж срібні, новенькі. Зараз поставимо їх. Ну все, робота зроблена. Ланцюжки із застібками. Ось перший і ось другий. Можна носити. Такі застібки міцненькі і надійні. Виробник срібла Україна, Київ. Все, ланцюжки спакувала до віддачі. Завтра віддам. Зламані запчастинки я теж віддаю. Все-таки це срібло. Я не знаю, чи його переплавляють десь чи ні. Можливо, і так, я віддаю. Я думаю, що в кожного десь лежать отакі поломані ланцюжки. Якщо треба відремонтувати застібку, звертайтесь. З задоволенням допоможу.